Так, ну, пані та панове, зараз у вас купа новин з Атлас фестивалю, тому що там працювала наша знімальна група ЖВЛ і купа ексклюзивів, просто купа. Дивіться.
Океан Ельзи, якого ще не бачили, покажуть в документальному фільмі до 30-річчя легендарного гурту. Ексклюзивно для ЖВЛ фронтмен гурту Святослав Вакарчук розповів, що фрагменти стрічки вже оцінила його мама.
Вона так дивилась, каже: "Славік, я цього всього не знала". Кажу: "Мама, ну ти багато чого не знала". Ну і я думаю, що більшість людей, які подивляться, теж багато чого не знали. Там багато ексклюзивного, що називається, матеріалу, який нас вмовили показати, розказати.
Тизер майбутнього документального фільму вперше було показано під час виступу гурту на головній сцені Atlas Festival 2025. Тисячі глядачів першими побачили ексклюзивні кадри з майбутньої стрічки.
Це були концерти, які насправді запам'ятовуються на все життя.
Мене ж зараз мурашки по шкірі йдуть, як я це згадую. Це справа життя, насправді, Океан Ельзи.
Я завжди пам'ятатиму ті очі людей, які слухають.
Стрічка вийде з 6 листопада у кінотеатрах. Зараз тривають останні приготування.
Це повністю документальний фільм з унікальними архівними матеріалами, інтерв'ю, фактами.
Там є і історія, і кадри 20-річної, ну, типу, давнини. Мені туди було 24, там дуже багато цікавого. Я думаю, людям дуже сподобається.
Трошки відчуваєш себе старим в тому сенсі, що, ну, типу, книжка, фільм. Але ж, ну, особисто для мене це як спогади, яких я навіть не пам'ятаю, якщо можна так сформулювати. Ну, то, типу, були якісь речі, про які я взагалі забув, а тут хоба, ти згадуєш.
Я сам трошки переживаю за це, ну але, мабуть, зараз такий час бути максимально відвертими. Якийсь етап в житті. Ми як ім'я, як бренд Океан Ельзи, це ж все-таки ми не належимо тільки собі, ми належимо всім, тому, можливо, треба бути от максимально відкритими. Ми ще не знаємо, чи ми все-таки покажемо все, чи щось залишимо на майбутнє.
Неочікуваними відвертостями Святослав вже почав ділитися у своїх соцмережах. Зокрема, нещодавно артист показав своїх двох дітей – 4-річного сина Івана та 3-річну доньку Соломію.
Мені захотілося просто Не знаю, я багато маю фотографій своїх дітей, які або я роблю, або присилають мені родичі, коли я не бачу їх. І мені хочеться, ну, деколи ти радієш і думаєш, можливо, і інші люди порадіють теж. Як і я радію за всіх дітей, мені дуже приємно. Я взагалі вважаю, що для будь-якої людини діти, дружина, чоловік, родина, батьки – це такий великий, ну, якір, який не дає тобі з течією кудись відплисти невідомо куди в сучасному турбулентному світі. І в прямому сенсі, і в переносному цього слова. Тому треба триматися за важливі речі.
А за лаштунками фестивалю Святослава помітили з коханою Євгенією Яцутою. Вони разом прийшли на виступ гурту «Бумбокс». Як пишуть у пабліках, це дружина зірки. Та свої стосунки Вакарчук воліє не коментувати і тримає щастя подалі від фанатів.
Часто кажуть, от що я там не хочу говорити про родину, приховую. Я не приховую. Я просто щиро вважаю, що є особисті кордони, які для мене персонально, я хочу, щоб були особистими. Я вважаю, що таке особисте життя має залишатися особистим, і це твої кордони. І мені хочеться так. Я не хочу бути в тренді, показувати все. Ну, але деколи бувають відчуття, коли ти хочеш поділитися навіть самим більшим сокровенним, ну, просто є настрій.
Особисте тримає в секреті і фронтмен гурту «Бумбокс», військовослужбовець Андрій Хливнюк. Наразі артист вкрай рідко дає будь-які коментарі, але для ЖВЛ вже другий рік поспіль робить виключення. Артист нам на камеру зізнався, що дуже переживав під час свого виступу за безпеку глядачів.
Я дуже-дуже переживав, щоб не влупили вороги по нам ракетами, по людям.
Єдиний концерт гурту в Україні за рік, на жаль, перервала повітряна тривога.
Зберігайте спокій і дійте відповідально.
Багатотисячна публіка йшла в укриття, співаючи пісні, а після відбою вже за 10 хвилин продовжила підспівувати бумбоксу.
Ми своєї мети досягли забезпечити Збройні сили, як ми можемо, да, наскільки ми можемо. Ми маємо довіру і любов людей. Я не знаю, завіщо ви нас настільки любите, але я дуже вдячний за це, ну, щиро вдячний. Я хотів би, ну, хоча б дорівнювати половинці тої довіри, яку я маю.
За сьогоднішнім шоу-бізнесом Хливнюк, зізнається, не слідкує.
Я якось випав з цього двіжа.
Та й самі музиканти бумбоксу за роки повномасштабної війни не змінилися.
Нічого не змінилося. Ми як і були, як і зараз, ну, В 22-му році жінки їдуть на захід, ми отримуємо зброю і йдемо на схід. Все як було, так і є.
Плани на майбутнє артист не загадує, та бажання творче має чітке.
Мені б хотілося б грати музику.
Якось питала ти, чому ж я з тобою? Сказав, що на світі не знайти, співайте. Думав, що ти лежав.
Якщо Хливнюк і Вакарчук приховують особисте, то реп-виконавець Отой зізнався просто зі сцени фестивалю, що одружується. Одним з найаншлаговіших став виступ творчого об'єднання «Мур».
У червоне окропилось, Бога відмінили, слово залишилось, спочатку було слово.
На музичні вистави «Мур» придбати квиток майже нереально. Тож не дивно, що на благодійний аукціон вони виставили квитки на прем'єру вистави «Ребелія», що відбудеться в серпні, і допуск на репетицію. Ставка за цей лот з 1000 гривень швидко піднялася.
80 раз, 82. 100 тисяч!
Тільки 10 хвилин аукціону ми зібрали чверть мільйона. 200 тисяч донатами і ще на банку люди.
З благодійною місією приїхали до України цими днями і світові легенди – гурт «Rasmus». Після першої ж ночі в столиці, яку провели в укритті, музиканти зізналися, що виснажені і захоплюються витримкою українців. «Rasmus» долучилися до збору коштів для життєво необхідного обладнання для лікарні «Охматдит» та завітали до медичного закладу. І, як поділилися на камеру, зустріч з дітьми залишила в їхніх серцях глибокий слід.
One of the most touching moments were when we were at the children's hospital, and that was really like heartbreaking to see them lying on the bed and
Одним з найчутливіших моментів було, коли ми завітали до дитячої лікарні. Це було дуже важко бачити їх, лежачих на ліжку.
Those kids are the ones who will, rebuild the whole country and they're the future.
Ці діти – ті, хто будуватимуть всю країну, вони майбутнє.
Наша команда поспілкувалася з гуртом «Rasmus» не тільки про благодійну місію, але й про особисте. Докладніше розповімо вже в наступних випусках ЖВЛ.